Вітаю, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на вісімнадцяте жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. В цьому відео ти отримаєш таропослання на сьогоднішній день з підказками. Подивимось, який день і які підказки. Ну що ж, карта дня для нас. Ой, дев'ятка мечів, стільки мечів. На дні колоди сімка посохів. Ух, і мечі, і посохи. Будьте обережні сьогодні. Дев'ятка мечів, так, це є наслідок оцього відстоювання. Сімка посохів, це в нас, коли ми доводимо щось, відстоюємо те, що для нас важливе, те, що для нас має цінність, свою позицію, свої межі, свої кордони, ну, тобто захищаю себе. Від чого, від кого вже підставляйте. Дома, на роботі, де є потреба, ось так настоювати на свому. І в дев'ятка мечів це вже як результат. Можливо, тому що вас не чують, вас не сприймають, вас не беруть до уваги, і це вас засмучує, бо вже дев'ятка мечів, я не можу спати, я боюсь, я от собі постійно це в голові прокручую. Чому так? Це наші страхи, які нас заполонили. Це тривога, це і негатив, і не можу спати, і не можу прийняти рішення, і відчай, і м, отака, і нічні кошмари. Все, що ось так заважає нам реально оцінити ситуацію. Коли в голові отакий рій думок, які, ну, заважають от тверезо оцінити. А для когось я боюсь вийти з зони свого комфорту. Так, можливо, тут вас кудись кличуть, пробують, ну, щось попробувати, кудись, ну, щось таке для вас невідоме. І я боюсь вийти з своєї зони комфорту, боюсь відкритись і тому стою в такій позиції. Не треба мені допомагати. Ну, ситуація може бути купа, тому ви підставляєте під свою. Що тут? Можливо, так, хочуть вам допомогти, а ви, я не хочу, тому що це страх вийти з своєї зони комфорту, страх взагалі подивитися, що навколо відбувається. Мені легше закрити очі, заховатися і все, я не бачу, я не знаю, дайте мені спокій. Ну, дивіться, що вас привело до такого стану. Давайте подивимося, що нам допоможе сьогодні.
Але, ну, все, що тут відбувається по цій карті, насправді, ну, так не є, насправді цього немає. Це тільки ми самі собі себе накручуємо, самі собі вигадуємо, самі собі отам малюємо такі страшні картини, але насправді так не є. Але щоб це зрозуміти, потрібно перестати опиратися, відкрити очі, вийти з цього, от, вийти з цієї зони комфорту, встати і принаймні подивитись, що навколо відбувається. Бо так от в такому положенні, коли ми сидимо, вони самі не розвіються. Тільки ще гірше ми себе накручуємо, ще гірше надумуємо собі. Ну що, що нам буде допомагати? Що нам допоможе вийти з цієї ситуації? Ну, та дія. Тому що, сидячи на одному місці і не приймаючи допомоги, опираючись, воно нічого доброго з того не вийде. Допоможе або от королева посохів, жінка, знаєте, така, яка прийшла і все, незважаючи на ваше не хочу, не буду, не можу, взяла вас і примусила, стряхнула. Доросла жінка стихії вогонь, овен, лев, стрілець, лідер, впевнена в собі жінка, така рішуча, пристрасна, життєрадісна, тобто вона вже не може дивитися на оці ваші муки і прийшла з тим щось робити. Або ви берете себе в руки, бо вам вже чи набридло сидіти в такому стані, набридло мучитися, чи вже, ну, час настав. І ви вирішили рухатися, встати, так? Вогонь – це дія, і ви піднімаєтесь, піднімаєтеся з цього, з ліжка свого комфортного стану, виходите, відкриваєте очі і розумієте, що навколо відбувається. Тобто ваша життєва сила, ваша рішучість, ваша впевненість, ваш внутрішній стержень штовхають вас до дії. Що буде заважати? Що буде заважати? Що тут в нас? Угу. Десятка пентаклів. Можливо, рідні, тому що, ну, вони хочуть допомогти і дають вам поради, від яких вам не легше, і, можливо, тому і от ви в такому стані, що їх всіх багато і всім догодити неможливо, в кожного своя думка, і вас ще гірше це збиває з толку. Можливо, це якраз і ви протистоїте сім'ї, і вам неприємно, що всі проти вас. Чому вони вас не підтримують, вас не розуміють. Ну, це може бути або забагато ресурсів, витратили, витрачаєте на оце відстоювання, ви вже втомилися, не маєте сили, забагато сили, забагато часу, забагато ресурсів. Або сім'я причетна, що ви боретесь з ними, протистоїте їм, або що ну, не, не їм, але вони вас не підтримують, або намагаються переконати, що та нащо воно тобі, та досить, та віддай, та здайся, та зроби, та от. І ось. Тому вас це так сильно засмучує. Ну, можливо, це спадок, так, сімейний, сімейні гроші. І вам неприємно, що ну, там, як ділять їх, і вам нічого не дісталося, чи несправедливо. Ну, багато варіантів, вже дивіться, підставляйте щось таке пов'язане з сім'єю. Ми заховали, маємо королеву посохів, яка все розрулить, або беріть себе в руки, і також ви зможете вирішити цю ситуацію. Ну що, мої дорогенькі, будьте уважні, ще раз наголошую, тому що високі карти. Так, дев'ятка мечів і сімка посохів. Це багато, це багато вогню, багато металу. Будьте уважні і обережні. Я бажаю нам всім мирного і спокійного дня. Все залежить тільки від нас. Як ви це сприймаєте, як ви відноситесь до цієї ситуації. Хочу я сидіти, чи хочу я щось з цим робити. Я бажаю вам радості, впевненості, рішучості, вогню. Якщо вам бракує вогню, я вам його бажаю віднайти в собі і робити щось з тим, тому що ну, тут же, тут же дуже важко. Довели себе до такого стану, дев'яносто відсотків це багато. Я бажаю вам оптимізму і радості. Сонечка. Ну що, мої любі, дякую, що ви в мене є. Люблю вас, обіймаю. Чекаю від вас зворотнього зв'язку, залишайте свої враження, коментарі. Дякую, що ділитесь зі мною. Ставте, будь ласка, вподобайки. І хто ще не з нами, запрошую, приєднуйтесь до магічного простору Зоряне Таро. Почуємось, па-па.